Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Урок 49, тема основи турового ендшпілю. Позиція Лусени, позиція Філідора і інші типові ендшпілі. Це називається позиція Лусени в честь іспанського шахіста. Білому пішакові залишився один хід до ферзя, його блокує власний король. Білий король обмежений чорними фігурами, в нього немає ходів. Білим важко активізувати свого короля. Який є спосіб виграшу? Цей спосіб називається побудова мосту. Зверніть увагу на зелені стрілочки, біла тура має перейти на поле G4. Потім по синіх стрілочках білий король буде виходити вперед. Перший хід тура Е1. Це ми відрізаємо чорного короля подалі від білого пішака. Якби чорні зіграли король F6 ближче до пішака, то був би хід король F8. І білі проводили би ферзя. Справа в тому, що чорний король перекрив вертикальний шах по вертикалі F. Король D7, далі тура Е4. Тура переходить по четвертій горизонталі. В майбутньому можна зіграти буде тура G4. Тепер можна виходити королем вперед. Білі хочуть наближатися своїм королем і потім закритися турою від шахів і провести ферзя. Король виходить вперед. Ну, це грає комп'ютер, він трошки помилився, можна було ще трошки пограти чорним краще, а тепер білі можуть просто провести ферзя. І білі виграють. Інколи є інші способи виграшу. Коли є слоновий пішак чи центральні пішаки, то можна перевести туру на восьму горизонталь, в даному випадку на поле G8, щоб вигнати звідти чорну туру. Тура H1. Чорні вже помилилися і можна захопити вертикаль G. Так, чорні атакують пішака, тепер білим дуже легко виграти, хід король Е8. Чорні побили пішака і тепер тура Е1. Тура має захищати короля, тура F1, лінійний удар, і білі виграють туру. Тепер потрібно досягнути позиції Лусени. Король F5 не можна грати, чорні зіграють король F7. Чорний король потрапить перед пішаком. Дуже часто важлива умова виграшу – це те, що король суперника відрізаний від пішака. Правильний перший хід тура F6. І далі білий король може йти перед пішаком, щоб його проводити. Можна відійти турою. Король H6, щоб пішак рухався вперед, король G7, щоб був хід G6. Ось вже пішак рухається до ферзя. Король H7, шах, король G8 і G7. Ось позиція Лусени, пішакові залишився один хід до ферзя. Далі правильний хід тура Е2, щоб підігнати чорного короля подалі. І білі будують міст. Тура переходить на четверту горизонталь. І тепер король виходить вперед. І тепер знову можна провести ферзя, білі виграють.
Наступний приклад: потрібно знову досягнути позицію Лусени. Зараз пішак під боєм, граємо вперед. Дуже важливий хід. Тура d7, щоб відрізати чорного короля від прохідного пішака. І можна поставити туру подалі від короля. Шах, ховаємося перед пішаком, насуваємо поступово пішака. Білі хочуть насувати пішака. Чорні дають горизонтальний шах. Це один з способів захисту. Але тура знаходиться на короткій стороні. Тобто коротка сторона – це там, де менше ходів від краю дошки до пішака. І тут дуже просто туру цю витіснити. Атакуємо туру. Тура взагалі поганий блокувальник. Зв'язали пішака, просто король F6, і ось все-таки пішак рухається вперед. Атакуємо туру. Можна грати пішаком вперед. Захистили. І ось трапляється позиція Лусени. Шах, відрізаємо короля, переводимо туру на четверту горизонталь, будуємо міст. Король може виходити тепер вперед. І можна проводити ферзя. Захистили ферзя, білі виграють. В цій позиції чорні можуть зробити нічию. Ця позиція називається позиція Філідора. Завдання протриматись 10 ходів. Білих є прохідний пішак. Важливо чорний король перед прохідним пішаком. Дуже часто буває, що чорна тура робить вертикальні шахи. Але білий король від цих шахів сховається. На полі Е6. Тому правильний захист – це поставити зараз туру на шосту горизонталь. І білий король не має прогресу. Тура b6. Ось все-таки білі зіграли пішаком, щоб був хід король f6. Але тепер білому королю не буде де сховатися від вертикальних шахів. Тому чорна тура переходить на першу горизонталь. І ось починаються ці постійні шахи. Можна було ще далі шахувати короля, білі трошки помилилися, можна вже побити пішака. І нічия. В даному прикладі білі мають виграти. Потрібно уникнути позиції Філідора. Якщо зіграти король Е6, то буде хід тура G6, позиція Філідора, це білим не потрібно. Правильний хід король d6. Якби був шах, можна було б закритися пішаком. Далі виганяємо чорного короля. Тура h8 шах. Можна пішаком, пішак де в ферзі, атакована тура, просто Е7. Загроза те, що буде ферзь. Чорні побили туру, білі проводять ферзя, ферзь проти тури при правильній грі виграє.
Наступний приклад дуже виникає часто на практиці. Білих є прохідний пішак, на пішака більше. Де розташувати туру? Перед прохідним пішаком чи за прохідним пішаком? Найчастіше краще розташовувати туру за прохідним пішаком. Грати тура Е3 чи тура Е2 неправильно, тому що чорні дадуть шах і поставлять свою туру за прохідним пішаком. Тому правильний хід тура Е1 і далі буде хід тура А1. Все, білі поставили туру за прохідним пішаком. Так робити найкраще. Далі білі можуть поступово насувати пішака. Потрібно активізувати свого короля. Білий король може проводити свого пішака, а може піти бити чорних пішаків. Може бути по-різному, різні плани виграшу. Тепер білі мають зробити нічию. Чорному пішакові один хід до ферзя, пішака блокує тура. За білих правильний хід поставити туру за чорним пішаком. Чорна тура пасивна, білі починають робити шахи. Або можна ось відрізати короля. Або знову робити шахи. Завдання було протриматись 20 ходів, ще залишилось 14 ходів. Постійно оголошуємо шах. Ось, добре, король підходить до тури. Це важливо показати. Такий шах тура А3 робити не можна через хід король Б2. Буде атакована тура і чорні захистять пішака. Просто турою відходимо на восьму горизонталь. І чорний король, він тут не може десь сховатися від шахів. Можна давати тепер вертикальні шахи. Ось король не може сховатися від шахів. Або можна ось просто туру поставити за прохідним пішаком. І це нічия. Тепер в нас ендшпіль тура проти пішака. Чорні хочуть проводити свого пішака. Білий король далеко. Правильний хід – це тура G5, щоб відрізати чорного короля. Пішакові досить далеко, тобто якщо чорний пішак відірветься далеко від короля, що король не зможе його захистити, білі виграють цього пішака. Тепер білі підводять ближче короля. Не можна грати королем, тому що ми перекриємо лінію. Наприклад, хід тура d5, щоб далі можна було покращувати свого короля. Ось чорний пішак, він далеко вже відірвався від свого короля, і білі його вже просто виграють. Все, побили пішака, білі виграли. В цій позиції чорні мають зробити нічию. Цікавий метод захисту. Не можна грати королем перед пішаком. Ми блокуємо пішака. Чорний король має триматися вертикалі С і Б. Ось зараз шах по вертикалі Б. Граємо король С1. Атакований пішак, звичайно, необхідно захистити. І граємо на вертикаль С.
Білі покращують короля. Тепер А2, пішак йде у ферзі. Захистили пішака. Шах, і ми не блокуємо пішака, граємо король С1. Кований пішак, його захищаємо. Ну, ось білі не могли досягнути прогресу, просто зіграли турою, проводимо ферзя, і це нічия. Сьогодні ми розглядали туровий ендшпіль, і було дуже багато важливих позицій, які дуже часто трапляються в реальних партіях. В описі до цього відео буде посилання на ці вправи, обов'язково потренуйтеся. Їх необхідно вивчити на пам'ять, їх необхідно розуміти. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!